Дякую, дякую, шановні колеги. Займіть, будь ласка, свої місця. І ми можемо... Ні, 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 стоп, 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 стоп. Стоп, зупиніться, шановні колеги, зупиніться. Зупиніться. Шановні колеги народні депутати, я прошу зупинитись, будь ласка. Шановні колеги, я прошу зайняти свої місця. Присядьте на місце, я вам дам з мотивів. Да, будь ласка. Присідайте, присідайте. Присідайте, шановні колеги, присідайте, будь ласка. Заспокойтесь, займіть свої місця, шановні колеги.
Сказати,
І народний депутат Левченко.
що ніхто не хоче ламати якийсь конструктив в нашій роботі.
І підводимо риску.
Йде проблема в тому, що Майдан боровся і весь український народ бореться за прозорість. І якщо ми лишню півгодини попрацюємо в цьому парламенті і покажемо цьому українському суспільству, що вони вибрали не ідіотів, а слуг народу, то ми собі поставимо тільки плюсик. А до вас, я вам хочу сказати, відкриєте ще раз свій поганий рот тут, ми вас винесемо звідси дуже швидко і не захистять ваші мільйони. Дякую за увагу.
Шановні колеги, я все ж таки, знаєте, от я би просив, щоб ми всі були толерантні.